І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І як ти вже зрозумів або зрозуміла, це моє перше облаштування. Зараз я вперше знімаю відео облаштування. І я буду облаштовувати для себе будинок у літньому стилі. Що ж, не будемо затягувати, поїхали! Ну і для початку хочу розказати вам, звідки взагалі взялася ідея зробити новий будинок. Мабуть, ви помітили, що я жила у повністю рожевій, рожевій кімнаті, і мені вже це набридло. І тому я вирішила, а навіщо обмежуватись на одному кольорі, якщо можна створити будинок мрії? Ось, в принципі, цим я зараз і займаюсь. Це буде будинок в такому літньому стилі. Тут є такий ганок, можна сказати, можна вийти, посмажити шашлики, там, не знаю, пограти в якусь гру, там, щоб побігати, пострибати. Можливо, навіть батут додам в кінці, ще не знаю. І я планую в цьому будинку прожити десь до кінця літа, може трошки ще осінню. Але це не точно і, можливо, мої плани ще 100 разів поміняються. Ще хочу спитати, які відео вам подобаються найбільше. Ну, от, наприклад, облаштування, бо от я думала, ну, облаштую собі якийсь новий будинок і потім вже зніму румтур. Але подумала, а чому би не зняти облаштування? Це виглядає, мені здається, досить прикольно, і я бачила дуже багато схожих відео. Але там, де облаштовували всякі, не знаю, якісь кафе, лікарні я бачила, і ще всякі різні ну, будинки, тем багато бачила. Напишіть в коментарях, чи знімати далі такі відео. І, як бачите, я вже облаштувала більшу частину будинка. І, мабуть, скоріш за все, вже сама за кадром, <laughs> можна сказати, я додам іще якісь речі, ви не дивуйтесь. Тому що з першого разу я отак от нічого зробити не можу. І, ну, скоріш за все, я ще 500 разів буду перероблювати. І, можливо, це навіть не перше облаштування, і далі я буду іще знімати відео, якісь додаткові невеличкі частини, там, де я перероблюю, можливо, якусь кімнату або іще щось додаю. Так, щось я зациклилась на облаштуваннях. І ще от я якось знімала відео разом з Рітою, Зіком, Нарі і Леоном. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат, бо в мене немає ідей, що знімати ще разом із ними чотирма.
Може, ще щось відкрити, не знаю. Напишіть про це в коментарях. Також напишіть про влоги, тому що не знаю, чи знімати їх далі, бо переглядів і лайків вони набирають не дуже багато. Я вже це помітила, зняла вже цілих два влога. Що ж, ну, а моє відео добігає кінця. Сподіваюсь, тобі сподобалось це моє перше облаштування. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!